У Чернівцях презентували історичний проєкт «Імперія війни». Його автори переосмислили події декількох великих війн через призму історії Буковини та участі Росії у них. У коротких фільмах лише факти, аналіз і жива історія, розказана простою мовою. Як виглядає минуле у сучасному форматі, дивіться за мить у нашому сюжеті. У Чернівцях презентували історичний проєкт «Імперія війни».
Зробили відео, історичне відео про Буковину, по суті, але в контексті участі росіян в цих війнах. Як це відбувалось від російсько-турецьких війн, Перша світова, Друга світова, міжвоєнний період, от такий пласт охопили.
Три частини проєкту охоплюють цілі епохи. За словами Івана Мітріка, кожна серія має власну динаміку. Перша розповідає про російсько-турецькі війни, друга – про події Першої світової, а третя поєднує Другу світову з міжвоєнним періодом, без якого, за словами авторів, неможливо зрозуміти логіку історичних процесів.
До колеги багато навіть кузня і проект. Друга – це спочатку було задумано. Це три частини. Перша частина охоплює російсько-турецькі війни, там дуже великий період, вдалося вмістити в сорок хвилин. Сьогодні його і будемо дивитись на показі. Другий – це Перша світова, теж значний період, і охоплена вся Європа, ну, цікава робота, як на мене. І друга – це спочатку було задумано як Друга світова, але, виявляється, без міжвоєнного періоду неможливо було створити програму, і от там значна частина була, була присвячена саме міжвоєнному періоду.
Ідея створення імперії війни виникла ще кілька років тому, а ось реалізувати її вдалося завдяки перемозі в конкурсі, який організувало управління культури Чернівецької міської ради.
Ідея виникла давно, але тут так склалось, що управління міської ради з культури ініціювало конкурс для громадських організацій, і я в ньому прийняв участь, і, в принципі, вдалося перемогти навіть в ньому, і завдяки цьому конкурсу вдалося реалізувати проєкт.
Команда культурної кузні вже планує продовження цих історій. За словами Івана Мітріка, у майбутніх повних версіях творці розкажуть про маловідомі сторінки історії нашого краю.
І друга – це спочатку було задумано як Друга світова. Будемо робити окремо ще повні версії, і там вже буде цікаві історії. От про Хотин, як впливав іслам, наприклад, на цей регіон, де врешті виникла традиція кави в Кам'янці, у Львові чи в Хотині.
Головна мета імперії війни – нагадати глядачам, як Росія впливала на життя краю упродовж століть. Адже навіть у тилових Чернівцях важливо усвідомлювати, що нинішня війна має глибоке історичне коріння.
Мета була показати, як на це впливали скоріше росіяни в контексті сучасної війни, тому що ми далеко від фронту. Мені здається, в Чернівцях взагалі мало хто розуміє, що війна відбувається. А От історичні такі екскурсії недалекі, мені здається, можуть людям допомогти усвідомити, що нічого хорошого не було мінімум триста років.
Війни.
Кандидат історичних наук Сергій Гакман, який долучився до створення матеріалу, наголошує, цінність проєкту полягає в тому, що науковці пояснюють складні історичні процеси простою та зрозумілою мовою.
Ну, в принципі, не тільки початок, а події. І мені саме цей проект подобається війну на території краю в кінці першої. Це надзвичайно важливо відносно того, що іде з одного боку до фільму запрошуються науковці, які знають досить добре цю проблему, але разом з тим просять, щоб оце було, щоб розповідали про це простою мовою, без надзвичайно складних якихось речей. І з іншого боку, мені подобається, що це проект спокійний, в якому ми надаємо перш за все перевагу об'єктивності, а не надмірним якимось емоціям.
Історик додає, імперія війни прагне пояснити мотиви кожної сторони і показати, що стояло за діями імперій та народів у ті буремні часи.
Переплетення інтересів різної як науку, а не історію як пропаганду, не знаю. Я просто не знаю. Намагається пояснити, що мала на увазі одна сторона, що мала на увазі інша сторона, які в них були, яка була мета у одної сторони, яка була мета у іншої сторони, чого досягла одна сторона, чого не досягла інша сторона. Треба говорити аргументовано, так, щоб по великому рахунку не соромно було навіть при зустрічі з нашими опонентами. І це абсолютно нормально. По великому рахунку, це складова частина цивілізованого світу.
Відео вже доступні на YouTube-каналі «Культурна кузня», а найближчим часом їх побачать і глядачі місцевих телеканалів. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.